Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернак, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тріям, тріям, пом-пом-пом, тиря-рі-ра-ра-та-та. Тріям, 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 тріям.
Ішла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда і пишна, як пані вельможна. На ній плаття підрізане коротше не можна. Цибулина так зраділа, здорова була. Ми ж з тобою, картопелька, з одного села. І кинулась цілуватись, міцно обняла. Картоплина скривилася. Скатерті дорожка. Що за слово таке картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно навіжена. Це уму непостижимо. Яка ти нахальна, просто ужас. Яка в тебе грубая манера. Обнімай. Як так буде обнімати цибулина кожна, так це моментально зіграти в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти вроді би забула, що ми в городі з тобою, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї. Видать сразу, з провінції, периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком. Фе, сказала, як от тебе сильно пахне люком. І між людьми ми зустрічаємо лукаву породу, яка рідної хати цурається і рідного роду.